Є підрозділи, які ніколи не були на фронті. Це виправлять. Це Давід Арахамія дав коментар стосовно аудиту в Збройних силах України. Я повторю, є підрозділи, які ніколи не були на фронті. Це виправлять. І от в новині <clears throat> на каналі, де це було поставлено, Давід Арахамія з одного боку на фоні прапора України, все як треба, і Сирський на фоні чомусь глобуса. І ще раз я повторю, хто не зрозумів, є підрозділи, які ніколи не були на фронті, і це виправлять. Знаєте, інколи, коли деякі люди говорять тези, то краще вони перед тим, як це сказати, ну, так подумали, що вони кажуть, бо українці одразу назвали підрозділ, який ніколи не був на фронті. І от якби оце виправили, а ще разом з оцим підрозділом в тих же фронтових місцях були розміщені їхні дорослі діти, медиками можуть бути розміщені їхні дружини, коханці, коханки, там і таке є. Я думаю, що одразу б знайшлись інші способи завершення війни, ніж ті, які ось ці люди пропонують українському народові. Вже більше 10, напевно, мільйонів людей в Україні немає, а людям з бронню, з хорошими статками, з хорошими кабінетами здається, що інших варіантів не існує. Варіанти є, про них сьогодні колега Давіда Арахамії сказала прямим текстом. Я зараз запишу це, наступне відео буде. Знаєте, я здивований, що народний депутат таке сказав, але частина українців здогадується, що подальше продовження війни може мати отакі наслідки. Тому Давід правий. Є підрозділи, які ніколи не були на фронті. Повний текст новини, Telegram і YouTube в шапці профілю. Підписуйтесь.